Чи завадять глибокі оборонні рубежі, які формують росіяни, в деокупації захоплених територій України?
Це е, робить д- просування та деокупацію важкішою. Це не про повне зупинення, ні, але це робить ситуацію трохи важче. Тобто просування стає важкішим. А, от, е, і це пов'язано, знову ж таки, з мінуваннями, з оборонними о, усілякими спорудами, які вони там наробили. А, от, це, це ми витрачаємо час на прощупування слабкого місця у ворога. Тобто це треба всю лінію протицькати в усіх місцях, щоб зрозуміти, де укріплення не такі міцні, де позиція не така міцна, щоб там, там, наприклад, зробити певного прориву. Да? Це ж ресурс, час, тобто це просто уповільнює деякі наші дії.
Порада росіянам в Криму від Данілова якомога скоріше скористатися Кримським мостом, щоб повернутися в Р Ф, спосіб їх залякати чи анонс нових ударів по півострову?
Це призив до дій від пана Данілова, <laughs> причому прямий. От, причому прямий, тому що а, сьогодні у нас вже стався показовий цікавий удар у Чонгарі по мосту, і це ж такий. По-перше, це стратегічний удар, він не останній. По-друге, це вже не просто попередження, це отакий от транспарант.
Чому в Генічеську готують масову евакуацію населення?
А, по-перше, ворог володіє інформацією, пов'язаною з обстрілами якимись. А, це по-перше. А по-друге, я так розумію, що ворог володіє інформацією певних ризиків для себе, в першу чергу, а е, типу евакуація мирного населення – це іще один привід і під егідою евакуації мирного населення а, втекти, скинути позиції. Ну, коротше, типу, то така вся історія. Ворог щось знає і щось розуміє. Цікаве.
Коти, нарешті став доступним довгоочікуваний і вами, і мною воркшоп Таро у повсякденні. Він складається з цілих п'яти блоків. За дуже короткий час ви навчитеся розбиратися в значеннях карт, правильно ставити питання, дізнаєтеся особливості розкладів для близьких та багато чого іншого. Відкривайте двері у світ Таро вже сьогодні. Вся детальна інформація за посиланням в описі.
Чи вдасться Україні повернути тисячі дітей, які були незаконно вивезені в Р Ф?
Це е, довга історія. На жаль, це довга історія. Тобто так, повертати будуть е, законно, е, місцями незаконно, як завгодно. Над цим іде активна праця, але це важка, довгострокова історія.
Питання від підписників. Чи дійсно є витік радіації на Курській атомній станції? Що чекає Сумську область? Чи є загроза для населення?
А, по Курській станції, яка історія? А, яка історія? Якась неправильна робота станції або щось, що, ну, дійсно функціонування станції не так, як треба, такий прецедент на Курській станції дійсно має місце бути по рицарю мечів. Тобто дійсно щось не, а, ну, не, не, некоректно, ненормально працює. Не, я не бачу прямо, щоб витік радіації, прямо все, капець, там, страшне забруднення і вся така історія. Ні, але дійсно якісь процеси там не налагоджені, вони працюють неправильно. Але я все ще не бачу загрози для Сумської області з цього приводу. От у чому справа. Тобто я поки не бачу, щоб це було доведено а, сусідами нашими конченими до якогось апогею трагедії. Немає. Мене запитували це питання у другому ключі, чи готують вони там, наприклад, теракт, да, ну, о, навмисно на Курській станції. Такого наказу я також не бачу. Тобто проблема в роботі Курської станції дійсно має місце бути, але я поки не бачу, щоб це призводило до якоїсь трагедії, навмисної чи випадкової. Воно зараз не прослідковується, його такого не видно. От я ж кажу, єдине, що видно, що це якась неправильна робота дійсно має місце бути.
Чи наведуть лад в судовій системі в цьому році?
А цей рік, скоріше, початок наведення ладу в судовій системі. Тобто це, ну, за такий короткий термін там не наведеш лад, а от почати щось з цим робити, так, от цей рік скоріше про початок.
Підкажіть, будь ласка, чи приймуть закон, який дозволяє населенню вільно володіти зброєю?
М, ну, не зовсім вільно, давайте так, не там з певними обмеженнями і оця вся історія, але в кінці кінців, да, в якихось захисних цілях а, буде е, нарешті прийнято якесь рішення по двійці кубків, пов'язане з озброєнням. Скоріш за все, це все-таки не буде питання вільного пересування з озброєнням на, там, в кабурі, в, на штанях, Але там якесь зберігання дома, вдома при певних обставинах, ну, коротше, типу, ця історія зрушиться дійсно з місця, і ми з вами отримаємо завдяки такому рішенню якісь для себе гарантії безпеки, як для, ну, типу, особистості, наприклад, якщо якась падла лізе до вас у дім.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чи вдасться знайти всіх зниклих безвісті після затоплення Херсонської області?
Не зовсім, не зовсім. Тобто значна кількість так, встановити, дати максимально наближену до реальності цифру по загиблим, але не всі.
Чому європейські країни раптово змінили власну полеміку щодо членства України в НАТО?
Це один із варіантів та планів надання гарантій безпеки. Ну, б-, б-, гарантії безпеки для нас. Тобто тут, я так розумію, у нас в активній фазі обговорення з партнерами декілька сценаріїв гарантій безпеки, і один із них – це членство у НАТО.
Чому Кремль порадив губернаторам не публікувати некрологи окупантів?
Ілюзія. Ілюзія, ілюзія для того, щоб е, е, показати населенню, що втрат у них на шістку пентаклей, тобто менше, ніж є насправді, бо у шістці пентаклей у нашої тьотьки шість монет, а ділиться вона всього-навсього однією. Це приховання втрат і е, не тільки приховання втрат, але й персоналій, які е, загинули, бо окрім зеків і усіх інших, там є значна кількість важливих регіональних спеціалістів, яких е, поклали в землю при так названій ес ве о. А це означає, що спеціаліста в регіоні немає, бо він вмер на території України. А що з цим робити, ніхто тепер не знає, де брати нового спеціаліста, теж ніхто не знає. От, або е, по соціально-політичний резонанс з приводу того, подивіться, який у нас офігенний герой. А, правда, він двадцять років сидів в тюрму за те, що завалив десять бабушок і зґвалтував п'ятнадцять дітей, але він тепер, ну, типу, оця вся, коротша історія. Приховання будь-якої інформації, вводення в оману власного населення.
Чому країни-партнери поставляють Україні несправну техніку?
По-перше, це не масове явище. Тобто прецедент якийсь був, але я не скажу, що це на постійній основі.
А по-друге, варто розуміти, що а, ми перший раз за купу часу в світі стикаємося з війною. А отже, деяка техніка, яка стояла, пилилася де-небудь е, в ангарах, а, як запасний варіант або щось на, ну, на кшталт такого, а, не було змоги перевірити її в активних бойових діях. Тобто, умовно кажучи, наприклад, там система П П О чи щось, наче стріляла, наче перевіряли, все добре, вона три рази відстрілялася, а вона тепер не стріляє. Я умовно кажу. Тобто, ну, це перевірка справності, да, якогось механізму, а як його перевірити, на полігонах тестувати усю техніку, є а, питання то, терміновості передачі. Ну, коротше, тобто це поодинокі випадки, а не масове явище. Тому це більше таке, знаєте, зрадницьке ІПСО, а, розраховано на тому, щоб ми з вами розчарувалися у наших партнерів, у партнерах.
Чи варто чекати на масштабні обміни військовополоненими найближчим часом?
А, да, в мене випадало на питання, в принципі, про обміни, в мене випадало, що до кінця червня, максимум там початок липня, тобто найближчими двома тижнями, плюс-мінус якось, може, чіпляючи липень, має бути ще обмін. <clears throat> Обмін такий, ну, а, не назву його прямо максимально масштабним, але приємний обмін, да, у кількості все таке. І на липень в цілому випадало, скоріш за все, точно два обміни, як такі. Тому от, може, на початку липня, під кінець липня два, два обміни фігурували, але супермасштабних обмінів по п'ятсот там людей, по сімсот, по тисячі поки не випадає. Тобто це все одно кубки.
Чи дійсно в Є С існує загроза нестачі матеріалів для виробництва боєприпасів для України?
Я не знаю, звідки взялася така інформація, та в Євросоюзі е, з цього приводу е, туз пентаклей. Ну, типу, я не бачу проблематики о, в Євросоюзі знайти комплектуючі, виготовити і закупити, і оця вся сама, ну, типу, історія. Тому я, ну, я дуже сумніваюся в правдивості цієї інформації взагалі.
Чи вдасться подолати корупцію в Україні завдяки залученню зовнішнього аудитора для контролю за донорською допомогою?
Це, це буде ефективна стратегія. Вона приведе в більш-менш стабільне правосуддя. Тобто треба таке робити, воно буде мати ефект. Коротше, ідея норм, гірше від неї точно не буде, буде краще.
Чому росіяни знову заговорили про Стамбульську мирну угоду?
Бо їм вигідно е, у тому положенні, в якому вони зараз знаходяться, припинити бойові дії, знову їх заморозити в тій захисній позиції, в якій вони є, для того, щоб цю захисну позицію зробити ще більш захищеною.
Чому експорт зерновим коридором скоротився на третину?
Є труднощі із е, виконанням вимог по зерновому коридору. Там, е, наче домовилися, почали діяти, сталася якась фігня, знову все переробили, тут заблокували, тут відстрочили. Коротше, є сама проблема з самим коридором і виконанням вимог.
Чи вдасться найближчим часом виявити всі схеми допомоги ухилянтам від призову в Україні?
А, ні. А, ні, тому що е, подібні схеми – це не статична одиниця. Виявлюють, е, виявуть одну схему, в неї, як у змії, у дракона, да, відрубив одну голову, з'явилося нових дві. От приблизно така сама ситуація. Тобто ні, які схеми будуть викриватися, але це не означає, що не будуть з'являтися нових схем.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.